Добрий день, шановні члени комісії та присутні. Мене звати Потерайло Гліб, студент 346 групи, науковий керівник Єлізєва Аліна Володимирівна. Вашій увазі надається кваліфікаційна робота на тему «Розробка веб-застосунку для підбору комп'ютерних комплектуючих». Сучасні комп'ютери стали необхідною складовою повсякденного життя. Зібрати комп'ютер самостійно без необхідних знань неможливо. Для того, щоб зрозуміти цю тему, людині доведеться дотримати чимало зусиль і часу, але не всі готові до цього, адже вирішення проблеми, такої як збірка персонального комп'ютера, не повинно забирати багато часу. Застосунок, який перевіряє сумісність компонентів та пропонує можливі варіанти, буде корисним для вирішення цієї задачі. Метою дослідження є автоматизація процесу підбору комплектуючих для комп'ютера за рахунок розробки веб-застосунку. Завданням роботи є провести аналіз предметної області, провести аналіз існуючих рішень, визначити функціональні вимоги до веб-застосунку, спроектувати веб-застосунок, розробити базу даних та веб-застосунок. Об'єктом даного дослідження є процеси пошуку і підбору комп'ютерних комплектуючих. Предметом дослідження є методи проєктування веб-застосунку для підбору комп'ютерних комплектуючих для комп'ютера. Після проведення пошуку та вивчення аналогів було відібрано три веб-сайти для подальшого докладного розгляду та проведення детального порівняльного аналізу. Це Artline, Telemart та CompX. Сайт Artline приваблює користувачів приємним дизайном, який не відволікає від вибору комплектуючих. Навігація по сайту легка, а інформація про товари подається зрозуміло та доступно. Сайт також оснащений фільтрами для детального пошуку товарів. Веб-застосунок відзначається інтуїтивно зрозумілим та функціональним інтерфейсом. Із переваг можна зазначити простий інтерфейс, наявність швидкого перегляду товару, детальний опис та характеристики комплектуючих. Із недоліків можна зазначити відсутність можливості збірки комп'ютера з автоматичним підбором підходящих комплектуючих. Наступний аналог – це популярний інтернет-магазин комп'ютерної техніки та комплектуючих Telemart. Він має конфігуратор комп'ютера, який працює шляхом вибору компонентів по черзі з різних категорій, доки ПК не буде повністю зібраний. Із переваг можна зазначити широкий вибір комплектуючих, конфігуратор, що дозволяє легко зібрати ПК, легку фільтрацію товарів. Із недоліків можна зазначити відсутність можливості швидкого перегляду товару.
У третього сайту CompX проста і наявна пошукова стрічка, яка дозволяє швидко знаходити потрібний товар. На ньому надається докладна інформація про товари, що спрощує процес вибору. Кожна категорія комплектуючих може бути відфільтрована, що робить їх пошук ще зручнішим. Із переваг можна зазначити інтуїтивно зрозумілий дизайн, обширну інформацію про кожен товар і відображення популярних товарів. Із недоліків можна зазначити обмежену зручність використання фільтрів. Проаналізувавши всі переваги та недоліки розглянутих аналогів, було обрано найкращі варіанти рішень для найефективнішого і зручного підбору та збірки комплектуючих для ПК. Користувачеві доступні такі функції, а саме, користувач може шукати комплектуючі за їхнім ім'ям або характеристиками, у застосунку є перевірка сумісності обраних комплектуючих, користувач може виправити несумісність компонентів, користувач може зареєструватися та авторизуватися за допомогою логіна та пароля, користувач може зберегти збірку у свій профіль, користувач може переглядати комплектуючі своєї збірки. Далі розглянемо фізичну схему баз даних, яка складається з 10 сутностей. Таблиця User використовується для зберігання даних про користувача, який авторизувався. Також завдяки з'єднанню з таблицею PC збірка комп'ютера зберігається до профілю клієнта. В свою чергу таблиця PC використовується для зберігання конфігурації комп'ютера. Вона з'єднується з усіма компонентами, які необхідні для збирання ПК. А таблиці Motherboard, Processor, Videocard, Storage, Power, Casing, Cooling та Memory використовуються для зберігання назви та опису компонента комп'ютера. Для початку роботи з веб-застосунком користувачу необхідно авторизуватися, для реєстрації необхідно заповнити логін та пароль, після чого відкривається головна сторінка. На слайді можна побачити, як користувач буде бачити в шапці сайту назву свого логіна. В нього з'являється можливість створити збірку комп'ютера. При натисканні на кнопку «Створити збірку» користувач переходить на відповідну сторінку. Тепер клієнт може по порядку обирати комплектуючі для його власної конфігурації. При натисканні на кнопку «Обрати» відкривається відповідний каталог обраного компонента. На слайді можна побачити перегляд конкретного типу каталогу товарів, який користувач обрав на сторінці збірки комп'ютера. При перегляді, натиснувши на зображення товару, є можливість подивитися його детальні характеристики. На цьому слайді зображена фільтрація товарів. Для більш зручного пошуку конкретного товару можна скористатися фільтрами, які допоможуть у виборі потрібного компонента для комп'ютера. Після вибору всіх комплектуючих користувач зможе переглядати всі товари, які він обрав на сторінці сайту.
Перед зберіганням назви збірки комп'ютера клієнт має перевірити її на сумісність комплектуючих. Натиснувши на кнопку «Перевірити сумісність», користувача повідомляють про сумісність або несумісність компонентів. Якщо комплектуючі не підходять один до одного, то у таких ситуаціях він може вибрати інші компоненти або скористатися функцією виправлення конфігурації комп'ютера, яка автоматично знаходить сумісні деталі. Натиснувши на кнопку «Виправити», клієнт отримає результат, що включає список компонентів, які можуть полагодити несумісність збірки. Після вибору потрібного компоненту користувач повинен знову натиснути на кнопку «Перевірити сумісність». Він має побачити повідомлення про працюючу збірку, після чого клієнт з певністю зможе зберегти конфігурацію комп'ютера. У ході виконання цієї роботи було досягнено визначених на початку цілей і завдань. Розроблений веб-застосунок дозволяє з легкістю переглядати всю необхідну інформацію про комплектуючі та збирати конфігурацію комп'ютера зручним і ефективним способом. Дякую за увагу.